Привіт усім! Пікселі на екрані і безпека на залізниці. Здавалося б, де тут зв'язок, але він є. І сьогодні ми розберемося, чому розуміння цифрової роздільної здатності – це не якась там технічна дрібниця, це основа, від якої залежить чіткість, надійність, а іноді, як виявиться, і людська безпека.
Ну що, знайома ситуація? Працюєш годинами, на моніторі все просто ідеально, а потім з принтера вилазить щось таке розмите, нечітке, просто катастрофа. Так от, це трапляється, коли стикаються два абсолютно різні світи.
І ось тут, власне, і починається все найцікавіше. Ми маємо справу не з одним, а з двома світами – цифровим та фізичним. І щоб уникнути тих самих катастроф при друці, треба просто зрозуміти правила гри кожного з них. Це є наш ключ до проблеми. Подумайте самі, ми ж постійно перемикаємося між цими двома світами. То дивимося в екран, то читаємо з паперу. І от саме якість цього переходу, цього перекладу з цифрового у фізичний світ і відрізняє професійну роботу від, скажімо, аматорської. А іноді, як ми от-от побачимо, від цього залежить набагато більше, ніж просто гарний вигляд документа.
Гаразд, почнімо з цифрового світу. Його мова, його алфавіт – це P P I, тобто пікселі на дюйм. Просто уявіть, що будь-яке зображення на моніторі – це така собі мозаїка з малесеньких кольорових квадратиків. Так от P P I – це про те, наскільки щільно ці квадратики туляться один до одного. Для вебу стандартом вважається сімдесят два дев'яносто шість P P I. Чому? Бо цього абсолютно достатньо, щоб картинка на екрані виглядала чіткою.
А тепер стрибок у фізичний світ, у світ друку. Тут головний D P I, або крапки на дюйм. І це вже, звісно, не про віртуальні пікселі, це про реальні мікроскопічні краплі фарби, які принтер розпилює на папір, щоб відтворити цифрове зображення. І логіка тут проста: чим більше цих крапочок на дюйм, тим якіснішим, гострішим буде друк.
Давайте швиденько підсумуємо, щоб усе вляглося в голові. Отже, P P I – це мова екранів, одиниця виміру піксель, а стандарт сімдесят два дев'яносто шість. З іншого боку, D P I – це мова принтерів, одиниця крапка фарби, а золотий стандарт якості триста. Запам'ятали? Два різні світи, дві різні мови.
Гаразд, з теорією розібралися. Це все, звісно, добре, але що з цього найважливіше для реальної роботи, для практики? А ось тут ми підходимо до золотого правила. Правила, яке повинен знати кожен, хто хоче отримувати професійний результат.
І перш ніж я назву це правило, маленьке питання. От якби треба було запам'ятати лише одне єдине число, яке гарантує якість друку, що б це було за число? Є ідеї? триста. Саме так, якщо з усієї нашої розмови треба винести щось одне, нехай це буде число триста. Це і є той самий золотий стандарт для будь-якого друкованого матеріалу, який люди будуть розглядати зблизька. Чи то звіт, чи то брошура, чи важлива схема. Добре, але чому саме триста? У чому магія? А тут і магії ніякої немає. Різниця просто колосальна, її видно неозброєним оком. Спробуйте надрукувати картинку з вебу, де сімдесят два P P I, і отримаєте, ну, таку розмиту зернисту кашу. А от триста D P I – це зовсім інша історія. Це професійна чіткість, гострі лінії, текст, який легко читати, контраст просто вражає.
Але чи означає це, що триста – це якась догма? Не зовсім. Як і в будь-якому правилу, тут є винятки. І залежать вони від однієї простої речі – відстані. От візьмемо плакат. На нього ж дивляться з кількох метрів, правда? Тому для нього вистачить і сто п'ятдесят двісті D P I, а для гігантського білборда, який бачать взагалі здалеку, з машини, іноді і сімдесят два D P I буде достатньо. Просто тому, що з такої відстані людське око вже не розрізнить окремі крапки.
А тепер давайте піднімемо ставки. Бо іноді якість друку – це не просто про те, гарно чи не гарно. У деяких професіях, наприклад, на залізниці, це питання безпеки, справжньої, невигаданої.
Уявімо собі цілком реальну ситуацію. Оператор готує якийсь офіційний документ. Потрібно вставити логотип компанії. Де його взяти найшвидше? Правильно, з сайту. Скопіював, вставив, на екрані все виглядає просто чудово. Ну, що тут може піти не так, правда?
А проблема ось у чому. Той самий логотип з сайту має роздільну здатність сімдесят два P P I, бо він для екрану. І при друці він перетворюється на нечітку розмиту пляму. Який висновок? Елементарний, але надважливий. Для друку завжди, чуєте, завжди потрібно просити і використовувати вихідні файли у високій якості. А це, як ми пам'ятаємо, триста D P I.
Гаразд, це було про репутацію. А тепер про щось набагато серйозніше. Інша ситуація. Сигналіст на залізниці роздруковує схему блокування маршруту. Це не логотип. Тут чіткість кожного символу, кожної лінії, кожної цифри має абсолютне критичне значення.
І ось тут криється справжня загроза. Якщо цю схему надрукувати з низькою роздільною здатністю, якась важлива цифра чи символ можуть стати нерозбірливими, розмитими. Помилка у визначенні положення стрілки чи номера колії через таку, здавалося б, дрібницю – це ж прямий шлях до аварії. Тому в таких випадках триста D P I – це вже не просто рекомендація, це непорушна вимога безпеки.
Добре, від паперу та принтерів давайте перейдемо до сучасних технологій. Сьогодні для інспекції інфраструктури тієї ж залізничної колії все частіше використовують дрони. І тут на сцену виходить новий, але не менш важливий параметр.
І цей параметр називається G S D, або Ground Sample Distance. Якщо говорити простою мовою, це те, скільки сантиметрів реальної землі поміщається в один єдиний піксель на фотографії, зроблені з дрона. Тобто це масштаб деталізації.
І ось тут є один дуже цікавий момент. З G S D все навпаки. Якщо з D P I правило було чим більше, тим краще, то тут все з точністю до навпаки. Чим менше, тим краще. Чим менше сантиметрів в одному пікселі, тим вища деталізація, тим дрібніші об'єкти ми можемо розгледіти на знімку. Давайте на конкретних прикладах. Скажімо, G S D п'ятдесят сантиметрів на піксель. Такий знімок годиться хіба що для загального картографування. Якщо G S D п'ять сантиметрів на піксель, вже можна оцінити загальний стан колії. А от якщо ми досягаємо G S D в пів сантиметра на піксель, о, тоді стають видимими найдрібніші тріщини на рейках, стан кріплень, болтів, тобто все те, що є критично важливим.
І ось вам реальний приклад. Щоб інспекція з дрона могла надійно виявити потенційно небезпечні тріщини в рейках, необхідно забезпечити G S D не більше одного-двох сантиметрів на піксель. Якщо G S D буде вищим, скажімо, п'ять сантиметрів, дрібний, але критичний дефект можна просто не помітити. Виходить, що правильно обрана висота польоту дрона – це прямий внесок у запобігання аваріям.
Що ж, давайте підбивати підсумки. P P I, D P I та G S D – це не просто набір якихось незрозумілих абревіатур. Це, по суті, професійний інструментарій, набір інструментів для свідомого контролю за якістю і, як наслідок, за надійністю інформації.
Давайте ще раз поглянемо на цю трійцю, щоб остаточно все розкласти по поличках. P P I – це про пікселі на екрані, це світ цифровий. D P I – це про крапки фарби на папері, це світ друку. І G S D – це про сантиметри реальної землі в одному пікселі. Це світ аерозйомки та інспекції з висоти. Три різні метрики, кожна для свого завдання.
І наостанок, мабуть, найважливіша думка з усього, про що ми сьогодні говорили. Чітка схема, розбірлива інструкція, детальний знімок колії – це все не дрібниця, це все елементи однієї великої системи безпеки. Тому контроль за роздільною здатністю – це така ж невід'ємна частина професійної культури, як і дотримання техніки безпеки. Це не просто технічне завдання, це професійна відповідальність.